5 листопада, вівторок, 986-й день Великої війни в Україні. Команда «Візиту» підготувала новини другого дня тижня. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю. Далі про головне спочатку стисло. Кременчук прощався з захисником Костянтином Сергієвим. Команда «Візиту» спілкувалася з мешканцями, у яких і досі відсутнє тепло. Кременчуцький РТЦК та СП очолив підполковник, колишній військовий ЗСУ з Хмельницької області. Наші журналісти стали пасажирами додаткового рейсу на Лашки та поспілкувалися щодо транспортних потреб з тамтешніми мешканцями. Сьогодні місто попрощалося з відданим сином, захисником Костянтином Сергієвим, який проживав у Кременчуці. За батьківщину герой віддав своє життя на Харківському напрямку. У нього залишилась дружина та рідний брат. Церемонія прощання відбувалася сьогодні у стінах МПК. Детальніше від Валерії Іванкової.
Сьогодні близькі та рідні зібралися з квітами, аби віддати останню шану полеглому герою Костянтину Сергієву. Захисник загинув 26 жовтня цього року.
Прийшов, щоб попрощатися зі своїм побратимом, з яким прийшов з перших днів на цю кляту війну. Мені дуже шкода, що він пішов від нас. Він був дуже файною людиною, дуже сміливою. На нього можна було завжди положитись. Він мужня людина. Він віддав за нас своє життя, за всіх людей України, за країну. Він погиб як герой. Дякую йому за все. Я дуже пишаюсь, що він був моїм товаришем.
Ми його запам'ятаємо як дуже відважну, чесну та добру людину. Навіть після бойових виходів складних він повертався, я не чув від нього жодного разу поганого слова. Тільки позитив, усмішки, дуже працьовитий. Це велика трагедія. Мій підрозділ він потрапив всередині літа. Ось саме тоді ми і познайомились. І за весь цей час жодного разу нічого поганого не можу про нього сказати, тільки добре.
Знаєте, він і на військовій службі, і в особистому житті мені здався людиною чесною, щирою. Ну, якби в нього не було різних облич для різних людей. Він був такий, як є. Він розповідав, як дуже хотів всиновити дітей своєї жінки. Ось вже там планував відпустку, все погодив, але не склалося.
Температурні показники за вікном продовжують впевнено крокувати у бік зниження. Ну і поки прем'єр-міністр України Денис Шмигаль звітує про старт опалювального сезону у всіх регіонах, крім Херсонщини, де зберігається відносно тепла погода, наші журналісти продовжують отримувати скарги від місцевих мешканців про відсутність опалення у оселях. Спілкувалася з тими, хто досі мерзне, Роксолана Жукова.
Опалювальний сезон у Кременчуці стартував 1 листопада. Принаймні про це у п'ятницю заявили у мерії. Якщо ж говорити за фактом, то на вихідних та навіть станом на ранок понеділка деякі навчальні заклади міста залишалися без опалення. Станом на сьогодні, 5 листопада, відсутнє тепло у будинках деяких мешканців нашого міста. Вулиця Лікаря Богаєвського, 9/77, Небесної Сотні, 54, квартал 274, будинок 3. І це тільки кілька адрес, за якими станом на 5 листопада так і не потеплішали батареї. Серед скаржників на холоднечу і мешканці будинку 4/8 по вулиці Миколи Гоголя. Нам вдається поспілкуватися з пані Ніною. Жінка розповідає, як доводиться грітися у власному помешканні за відсутності тепла.
Холодно, холодно, страшно. Я, например, все футболки надену на себя, кофту хоть теплую надену на себя, носки теплые, толстые, это. И все это надеваешь на тебя.
Не надто краща ситуація і у сусідньому шостому будинку, що по Коцюбинського.
У вас опалення?
Ні, нема. Опалення нема.
Холодно в квартирі? Яка температура, як рятуєтесь? А що і що?
Батареї еле теплі. Еле-еле.
А це вже інша адреса – будинок неподалік головної адмінбудівлі міста. Владислав Миколайович розповідає, опалювальний сезон мав би стартувати раніше, аби до значного похолодання відповідні служби мали змогу усунути недоліки у всіх системах та будинках. Нині ж у будинку 4/28, що по Соборній, теж холоднеча.
Его надо было начинать и раньше, потому что всегда проблема, это же чисто механически, пробка, все это, порывы, теплотрассы старые. Если бы они начали за неделю, за полторы, сейчас бы не сидели люди в холоде. Сейчас бабушка придет с того подъезда, 96 лет, я ее проведал, помогал там обогреватель включать.
12 градусов у хате, бабушке 96 лет. Вы понимаете? А если бы они запустили вот так, как всегда было, не придумали вот это, что 8 градусов средняя, а потом Малецкий сказал, это слова ж его, не я придумал. Говорит, вот что будет тепло, помните, чуть было холодно, потом там появилось солнце, вот будет тепло, потом будут открывать окна, двери, жара будет. Случилось такое? Заморозили люди, я ходил в поликлинику, там очередя до врачей, потому что люди больные. Ну что такое 12 градусов?
Підтверджує слова пана Владислава і його сусідка Наталя Іванівна.
Я, во-первых, простужена, и вместо того, чтобы я лечусь, я в бурках хожу, одеваю чуть ли не пальто, балоневую телогрейку, шапку. Ну, это же невозможно. Я вот такого. А летом мы платим за отопление. Сейчас точно посчитают эту неделю.
Попри це, енергетики переконують, що мережі таки заповнені теплоносієм, а причина відсутності тепла саме у надлишковому повітрі у деяких системах опалення. Вирішити питання мають фахівці управляючих компаній.
Як ми вже повідомляли раніше, мешканці мікрорайону Лашки нарешті дочекалися додаткового рейсового маршруту номер 10. Поїде він у ранкові години, але запущено транспорт у тестовому режимі. Реальну потребу у додатковому транспорті сьогодні намагалися з'ясувати наші журналісти.
Мешканці мікрорайону Лашки не задоволені тим, що вони не забезпечені транспортом належним чином. Ані вранці, ані ввечері вони не можуть дістатися додому або навпаки виїхати звідти. Таким чином, 4 листопада було введено новий 10-й маршрут. Чи буде їздити цей маршрут, вирішують мешканці та міськвиконком. Відсутністю транспорту незадоволені мешканці Лашків, незалежно від їх вікової категорії. У декого не може доїхати вранці до школи дитина, а іншим потрібно добиратися додому у пізній час. Більшість скарг стосується саме ранкових поїздок. Додатковий маршрутний рейс номер 10 запущено для того, щоб закрити так зване вікно з 9:30 до 12:00. Але під час останнього засідання міськвиконкому мер міста Віталій Малецький заявив, що у разі незначного пасажиропотоку додаткові виїзди може бути скасовано.
Ми не повинні витрачати кошти платників податків міста Кременчука, використовувати транспорт, щоб він возив повітря.
На противагу міській владі про важливість додаткових рейсів кажуть самі мешканці мікрорайону.
Очень нужен, очень-очень. Потому что, получается, это утро, и приезжаешь в город скупиться или в больницу, да, а потом нечем уехать. И получается, до 11:30, до полдвенадцатого ждать, ну, очень, очень долго это. Поэтому очень нужен этот маршрут. Большое спасибо, конечно, огромное. У нас же много людей, и приезжих сейчас у нас много, и так, и молодежь, и школьники ездят. Школьникам тоже очень бывает иногда, ну, вот такой промежуток времени, что нечем доехать до школы, добраться или до училища. И некоторые детки у нас пешком ходят. Поэтому, пожалуйста, пусть будет этот маршрут. По этому времени пусть будет.
Так, звичайно.
Так, потрібен, тому що виїхати 9:30 з Лашків, а потім потрібно чекати десь до 12 години, поки буде наступний маршрут, щоб доїхати на Лашки. Тому маршрут другий доповнительний потрібен. І якби в нас школьники їздять теж в школу, і виходить в 9, 8:30 уроки починаються, а дітвора не встигає ходити, добиратися в школу. Тому маршрут, звичайно, потрібен додатковий.
Я думаю, що потрібен. Тому що там же 10 тільки до Московської їде, а нам вже в город. Так що потрібен.
В управлінні транспорту заявили, що на додаткових рейсах будуть фіксувати пасажиропотік. Керманич міста Віталій Малецький під час засідання міськвиконкому зазначив, що саме водії мають рахувати кількість перевезених пасажирів. Про потребу у тестовому додатковому курсуванні ми запитали у одного з водіїв маршрутки номер 10.
Вважаю я 10-й маршрут. Ні, вважаю, він не потрібен, бо передо мною тільки що поїхав тролейбус, автобус 10А. Сюди привез два пасажира, а назад, мабуть, нікого. <laughs> Після тролейбусу не заберу. Вважаю, цей маршрут додатковий не потрібен.
Тож про довгострокові перспективи додаткових рейсів до Лашків у ранковий час поки говорити зарано.
Підполковник, екс-очільник інженерної служби однієї з механізованих бригад ЗСУ Олександр Мазніцький очолив Кременчуцький районний ТЦК та СП. 1 листопада підполковник прийняв справи та приступив до виконання обов'язків за посадою. Відомо, що Мазніцький закінчив Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище. Далі служив у Кривому Розі. У 2017-2018 роках брав участь у бойових діях на Луганському напрямку у складі гірсько-штурмової бригади. Та до 2023 року проходив службу на різних посадах у системі військових комісаріатів Хмельниччини. Має двох дітей, на даний час родина мешкає у Хмельницькій області. Та до інших тем. Сьогодні близько опівночі у Кременчуці на перехресті вулиць Європейської та сержанта Мельничука зіштовхнулися автомобілі ВАЗ-2109 та «Фольксваген Гольф». На місце аварії викликали рятувальників, які відключали акумулятори на машинах. Обидва водії госпіталізовані до лікарні.
Було встановлено попередні обставини про те, що під час руху по вулиці Європейській автомобіль Volkswagen зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням місцевого чоловіка 89-го року народження. На місце події прибувала також карета швидкої допомоги. Обох водіїв було госпіталізовано до лікарні на огляд.
Наразі діагнози обох водіїв встановлюються. Транспортні засоби також вилучено. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286. Всі інші деталі з'ясовують слідстві.
А також сьогодні по обіді місцеві соцмережі повідомляли про вибух у багатоповерхівці в Кременчуці у будинку на вулиці Ігоря Сердюка. Попередньо це сталося з газовим туристичним балоном. Люди не постраждали, але хвиля удару пошкодила балкон квартири.
Шановні громадяни, рятувальники нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електропобутовими приладами, подовжувачами, зарядними пристроями, електричними розетками. Дотримання цих правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. У разі відчуття запаху диму або спостерігається відкритий вогонь, негайно телефонуйте на лінію 101.
Програму компанії «Феррекспо» «Гуманітарний фонд разом з Україною» відзначила незалежна премія Global Good Awards на церемонії 2024 року. Визнання на міжнародному рівні гуманітарний фонд «Феррекспо» отримав, здобувши срібло у категорії «Чемпіони гуманітарної допомоги». Це свідчить про значний внесок компанії у підтримку України в умовах повномасштабної війни, який сьогодні визнано на світовому рівні. З перших днів російського вторгнення Феррекспо активно реагувала на гуманітарні потреби, створивши окремий гуманітарний фонд наприкінці лютого 2022-го. На відміну від існуючих програм корпоративної соціальної відповідальності, які впроваджує благодійний фонд Полтавського ГЗК, гуманітарний фонд був спеціально спрямований на надання допомоги військовим ЗСУ, вимушеним переселенцям та постраждалим від війни.
За словами керівника програми КСВ «Феррекспо» Юрія Химича, є певні відмінності напрямку діяльності корпоративного гуманітарного фонду від звичайних програм корпоративної соціальної відповідальності, адже від початку повномасштабного вторгнення Полтавщину заполонили переселенці, які потребували окремої допомоги від тієї, що зазвичай надається відповідно до програм соціальної відповідальності. Тому було прийнято рішення додатково до бюджету КСВ затвердити програму гуманітарного фонду. Лише радою директорів «Феррекспо» виділено вже 15 мільйонів доларів. Горішні Плавні, як і вся країна, стали прихистком для тисяч українців, змушених покинути свої домівки через війну. Від перших днів вторгнення компанія «Феррекспо» спрямувала всі зусилля для допомоги тим, хто найбільше цього потребував. Водночас з цим, звісно, реагували на запити від військових Збройних сил України.
Одним із перших запитів це була необхідність в закупці супутникових телефонів, тому що в перші тижні повномасштабного вторгнення ми всі пам'ятаємо, що мали певні проблеми із стільниковим зв'язком. І також масово розпочали надходити запити щодо допомоги товарами першої необхідності, тобто це в основному засоби гігієни. Також масово йшли запити стосовно допомоги продуктами харчування і медичними препаратами. Звісно, що за минулі майже 3 роки запити суттєво змінились. Відповідно до ситуації в країні ми надаємо допомогу медичним закладам, ми допомагаємо закладам освіти щодо влаштування бомбосховищ або найпростіших укриттів. Також окремо хочу виділити, що ми є залученими до допомоги щодо джерел безперебійного живлення, тобто ми поставляємо генератори для потреб також об'єктів критичної інфраструктури.
Загалом за майже 3 роки війни компанія «Феррекспо» підтримала понад 100 програм і ініціатив, спрямувавши до гуманітарного фонду і інших програм корпоративної соціальної відповідальності, викликаних умовами війни, вже понад 25 мільйонів доларів.
Для нас дуже приємно і несподівано одночасно було отримати таку премію, тому що, як ми можемо бачити, заслуги гуманітарного фонду Феррекспо відзначаються не лише на національному, але й на світових рівнях. І це все попри те, що відповідно до умов воєнного стану наразі Феррекспо не має на меті популяризувати свою діяльність, в тому числі і в напрямку гуманітарного фонду в різних, скажімо так, дуже престижних організаціях та номінаціях.
За майже 3 роки війни гуманітарний фонд «Феррекспо» значно розширив свою діяльність. Від надання першої допомоги вимушеним переселенцям він переріс у потужний інструмент підтримки України. Сьогодні він фінансує відновлення інфраструктури у постраждалих громадах, допомагає потерпілим від надзвичайних ситуацій, таких як підрив Каховської ГЕС і обстріл лікарні «Охматдит», та підтримує ветеранів, які повертаються з фронту на роботу до підприємств «Феррекспо».
Цими вихідними у Кременчуці відбулося літературне побачення письменниці та редакторки Аліни Шевченко з учасниками спільноти «Пантеон. Література і мистецтво», а саме з Полтавщини, Кіровоградщини та Черкащини. Більше бачили наші журналісти. Минулої неділі до Кременчука з'їхалися 9 письменників з декількох областей, щоб обмінятися літературними думками та потішити читачів новими уривками зі своїх робіт. Вірші, роздуми, слова про найсокровенніше лунали неначе справді на побаченні. Тільки на даній зустрічі захоплення у всіх було точно до одного – літературою.
Я хочу повернутися додому, де всі зібрались за столом, де жде мене все рідне і знайомо, а я сама гуляю тим двором, де зупинився час надовго, і я, ступаю ще босоніж, йду.
Зустріч модерувала Аліна Шевченко, запрошуючи авторів до слова. Згодом була отримана літературна відповідь від письменника та поета Віктора Брикульського.
Думки гнітять, а що ж робити далі? Канати нерви намоталися в клубок, спізнитися на потяг у печалі чи здати в касу придбаний квиток.
Побачення розділила і письменниця із Каховки Катерина Бахтурова.
Складаю, наче пазли, свій портрет. Було багато версій нескінченно, але це все чернетки і макет. Пишу і вдосконалююсь постійно. Шукаю кращу версію себе свою. Міняюсь, трансформуюсь самостійно, живу й життєву мудрість пізнаю.
По завершенню заходу бажаючі могли придбати роботи письменників з автографами. Про наступні літературні зустрічі слідкуйте за анонсами від місцевих бібліотекарів та у ЗМІ. Унікальні рослини та представники світу тваринного, будиночки для комах та кажанятники. А ще можливість про все це дізнатися якомога більше. Сьогодні у Кременчуці урочисто відкрили екологічну стежку та познайомили з принадами регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні». З нагоди відкриття для студентів, а також для усіх бажаючих, провели екскурсію та квест. Більше деталей далі у сюжеті.
Хочеться подякувати нашим захисникам, що дають можливість нам працювати і втілювати в життя такі проекти.
Сам регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні» створений ще у 2001 році. З того часу виношували ідею функціонування тут екостежини, де б як діти, так і дорослі мали змогу наочно вивчати червонокнижних і не тільки представників флори та фауни регіону.
Ця стежка – це такий реальний приклад реалізації, впровадження екологічного виховання. Хочу всім присутнім нагадати, що довкілля формує етнос, формує нашу ментальність. Тому, зберігаючи довкілля, ми зберігаємо етнос. І оцей генофонд, що ми зберігаємо тут на території об'єктів природно-заповідного фонду України, це ж ви розумієте, це частинка і нашого національного генофонду. Це дуже важливо, особливо зараз, під час війни.
Стало можливим втілення проєкту завдяки ГУ «Екоімпульс» в межах конкурсу субгрантів, організованого в межах проєкту «Інтеграція сталого розвитку в Україні» відповідно до Європейського зеленого курсу за підтримки європейських партнерів.
Надо собі ленточку.
Тут вам стенди з різноманіттям регіональних видів флори, грибів, лікарських рослин, червонокнижних птахів та усього, що можна побачити на власні очі на території кременчуцьких плавнів. З нагоди офіційного відкриття екостежини для студентів КРНУ, а також для усіх бажаючих організували екскурсію та квест. Облаштували екостежину у Крюкові по вулиці Чумацький шлях, неподалік веслувальної бази КДЮСШ номер 1. Місцеві мешканці кажуть, цю місцину давно облюбували для прогулянок на свіжому повітрі. Тепер гуляти стане ще цікавіше.
Це стежка, це місце для пробіжок і для прогулянок усіх мешканців нашого мікрорайону. Вперше ми зібралися поприбирати цю стежку в 2015 році. Це була ініціатива місцевих мешканців. З того часу збиралися кілька разів на прибирання, а зараз ми дуже раді, що ця стежка отримала ще й такий офіційний статус екологічної стежки. І дуже раді, що ця стежка тепер матиме опікунів.
Це наша красива територія на правобережній частині міста, де тут збираються і весною, коли таки наступає красива така пора. Ходять тут дітки грають, площадочка там є. Дуже віримо і надіємося, що цей такий ландшафтний куточок стане таким приємним куточком для відпочинку наших крюків'ян.
Крім звичайних представників світу тваринного та рослинного, цікавих історій на екостежині можна побачити і незвичні експонати. Так, за словами екологів, намагалися дати друге життя деревам, які вже не мають шансів на зелене цвітіння.
Є у нас на території два крокодила, поки що. Їх кількість не обмежена. У нас дуже багато лежачих дерев, тому ми будемо їх намальовувати. Вам вже здається, це крокодил, бачите, око, зіниця ока, забарвлення його.
Серед незвичного на екостежині будиночки для комах з екологічних матеріалів та кажанятники. Студенти Кременчуцького національного університету імені Остроградського кажуть, навіть не здогадувалися, що подібні конструкції можливі.
Ми не знали, що очікувати від цього заходу, але дуже цікаво розглядати, шукати там на деревах там гриби, всякі комашники. От я, наприклад, не знала, що бувають каженятники і як вони взагалі виглядають. А тут побачити їх вперше, це було дуже цікаво.
Взагалі дізнатися, яка у нас велика <laughs> класна Україна, і побачити, які водяться як і тварини, так і рослини.
Ще
Чи навіть в Кременчуці є такі місця, як
саме у нас на Кременчуччині, як воно все дуже цікаво.
Хочу подякувати взагалі тим, хто створив цю екскурсію. Я дякую за цю шикарну ідею, тому що ніщо так не заохочує вивчати щось нове, як якраз таки самому всьому розібратись і це все записати, виписати, переглянути на власні очі.
Відтепер екостежина стане чудовою наочністю світу тваринного та рослинного нашого регіону, кажуть екологи. Тут буде цікаво як дорослим, так і дітям. Єдине, про що прохають – не смітити та берегти природу, яка нас оточує.
А зараз перейдемо до новин про погоду завтрашнього дня. Упродовж середи у Кременчуці триматиметься хмарна погода. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Температура повітря від плюс 5 зранку та підніметься до плюс 8 ближче до вечора. Вітер від 4 до 4,5 метрів на секунду. Це все, чим встигаємо вас інформувати сьогодні. Підписуйтесь на нас у соцмережах. На сьогодні у нас вже 40 тисяч 300 читачів. Тож дякуємо за довіру. Побачимось!